То не літо минуло, то минають літа, Павутинка заплуталась в косах. Я лиш вчора була, як весна, молода, А сьогодні вже мудра, як осінь. Ніби вчора цвіли яблуневі сади, Хоч були і вітри, і морози, А сьогодні уже на деревах плоди, І осінні дощі, наче сльози. То не літо минуло, то минають роки, Золотавіє листячко в клена. Я приймаю все з вдячністю і залюбки, Хоч душа моя й досі зелена.